Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, проведу вам гайд по новорічним косметичним подарункам. Угу, косметичним, тому що саме там я експертка і покажу вам різні варіанти на різні цінові сегменти. І не тільки розкажу, а ще і покажу, тому що я та блогерка, яка не тільки розповідає, а ще й показує. Артем, під'їжджай, ми починаємо. Для кого будуть ідеї цих подарунків? Для всіх ваших подруг, знайомих, колег, сестер, мам, бабусь. То, в принципі, це будуть дівчата абсолютно різного віку. І, знаєте, є така проблема зазвичай, що подарувати подрузі. От ви хочете подарувати їй там парфуми, не знаєте які, хочете подарувати помаду, не знаєте яку. А я знаю універсальні варіанти за різними цінами, тому я все сьогодні детально вам покажу. І почнемо ми, знаєте з чого? Із кушону. Не буває такого дня, щоб мене не питали в Директ: Саша, що таке кушон і який варто купити. Тому сьогодні покажу вам ось такий чудовий варіант від Unleashia, тому що в мене є всі відтінки, я вам всі покажу. Бренд Unleashia – це бренд корейської косметики, яку імпортує в Україну магазин All Face. І це наша з ними співпраця, чому я дуже сильно радію, тому що я цей магазин дуже давно люблю. Я тут зараз причеплю картинку, з якого часу я на них підписана, і дивлюся за Настею. Настя – це власниця магазину All Face, і в них є просто вся доглядова косметика, а також декоративна. І я сама дуже часто в неї купую і розповім вам сьогодні про свої улюбленці із цього магазину. Ну і, звісно, покажу всі кушони. Коли я підписалась на магазин All Face, у них був тільки один маленький магазинчик офлайн на Петрівці. А зараз у них два величезних магазини в Києві і в Одесі. І якщо ви в них були, то ви знаєте, наскільки там комфортно і приємно. Отже, повернемось до Unleashia. У них є три ось таких мега популярних кушони. Зелений – це сатиновий фініш, синій – матуючий і рожевий – це такий, знаєте, блискучий, прям осяйний тон. Ми змінили фон на чорний, щоб краще було видно відтінки тоналок, і розповім вам про таку систему. Дивіться, в них така от упаковочка від кушону. Хм, пуста всередині, тому що до неї йде запаска. Ось так вона виглядає. Відкриваєте кришечку, вставляєте всередину і користуєтесь кушоном. Потім у нас закінчується, натискаєте на кнопочку і дістаєте його. Це у нас Satin Wear Healthy Green Cushion Foundation. І я вам покажу саме від цього варіанту всі запаски із відтінками. Ось у них є ще такий синенький, він матовий, і є ось такий рожевий, він сяючий. Відтінки у них будуть однакові, різні лише фініші. Спочатку хотіла показати вам рожевий, але потім подумала, що це буде трошки нечесно, тому що той той сяючий, тому покажу вам сатиновий та матовий, ну просто щоб порівняння було. Вставляємо запаску. Оп. І ану, чекаємо. Чудо. У-у-у, працює! Побажайте мені удачі, тому що в мене тут п'ять на чотири, двадцять відтінків тоналок і двадцять спонжиків. І моя щека буде вам зараз показувати всі відтінки. Відтінок один ен. Беремо спонжик ось так. Набираємо. Бачите, все гігієнічно і чисто. І набиваємо спонжик в шкіру.
Що ми маємо? Середнє покриття від середнього до щільного. Як бачите, перекриває повністю мій відтінок шкіри. Для мене, obviously, він занадто світлий, тому що подивіться, яка я і який один N. Але я впевнена, що є багато в мене підписниць, яким такий підійде, і ви шукали ось такий нейтральний світлий відтінок. чотирнадцять N, шістнадцять N, вісімнадцять C. Це, це холодний, більш рожевий. вісімнадцять N, двадцять N, двадцять один N, двадцять один W теплий, двадцять два N, двадцять три N, двадцять три W теплий. І зараз я вам покажу в такому ж відтінку, але синій. Це відтінок двадцять три W. Тут у нас матовий фініш, а тут сяючий. двадцять чотири N, двадцять п'ять N, двадцять сім W, двадцять дев'ять N, тридцять два N, тридцять п'ять N, тридцять вісім N, сорок один N, сорок шість N і останній п'ятдесят один N. Кушон – це класний варіант подарунку, тепер ви знаєте про всі його відтінки, а також всі його текстури. Для себе я обрала ось цей зелений у відтінку двадцять чотири N. Тепер переходимо до доглядової косметики. На All Face у мене є декілька улюблених товарів, фаворитів, які я вже декілька разів купувала і собі на подарунок і розповім вам. Перший – це ось така гідрофільна олійка від Round Lab десять двадцять п'ять. Вона дуже легка, тонка по текстурі, гарно змиває макіяж, робить плівки на очах і на обличчі, дуже комфортна. Або ж мені також дуже подобається Needly Mild Deep Cleansing Oil, там велика банка, вистачає її десь майже на рік, тому якщо ви хотіли купити собі надовго або подружці, дуже вам рекомендую. Також порекомендую вам два вмивання. Перше – це м'яка пінка для вмивання Round Lab десять двадцять п'ять Dog Dog Cleanser. Вона дуже-дуже легка, така, знаєте, як кремова пінка. Якщо у вас чутлива шкіра, я б таке купила, наприклад, для мами, для бабусі, тому що вона дуже така дбайлива до шкіри, при цьому гарно очищає її не до скрипу. Мій особистий для моєї шкіри найкращий гель для вмивання – Circadia Lipid Replacing Cleansing Gel. У нього дуже маленький розхід. Ось такої тюби, як я вам показала на екрані, мені вистачає на пів року. Його треба зовсім чуть-чуть, він гарно піниться і реально класно змиває і макіяж, і вмиває шкіру. При цьому не пече очі, не стягує шкіру. Офігезний. Звісно, посилання на всі продукти будуть в описі цього відео. Зволоження шкіри. У мене є два улюблених кремчики. Перший – це SoSkin Clean Up Moisture Balancing Cream. Він дуже комфортний. Його можна подарувати абсолютно будь-якому типу шкіри і всім він сподобається, тому що він досить гарно зволожує, такий, знаєте, більш живильний. При цьому у нього легка текстура, не відчувається липким на шкірі. І другий – це антивіковий крем з бакучіолом Transparent Lab Bakuchiol Firming Cream.
Його гелева текстура напівпрозора. Я його дуже любила наносити вечором перед сном, тому що він швидко поглинається, не дає ніякої липкості і він візуально вирівнює тон шкіри. Якщо у вас є якісь постакне, він дуже класно працює. All Face надав мені промокод для моїх підписників до кінця грудня. Вказуйте ось цей промокод на сайті і отримуйте знижки. Також всі активні посилання будуть в описі цього відео. Переходьте і дивіться. Переходимо до ідей подарунків. Буду їх показувати у порядку нанесення макіяжу. Тому починаємо ми із праймера. У мене це ось такий мега універсальний праймер від Erborian, називається Skin Hero. Підійде для всіх. Для молодої шкіри, для зрілої, для більш масної, для сухої, тому що він просто вирівнює текстуру шкіри. В ньому немає силіконів, він легко заповнює нерівності на шкірі і візуально вона стає більш рівною. Підходить абсолютно всім. Ну і тональний, звісно ж, кушон. <laughs> Ви вже сьогодні бачили. двадцять чотири ен. Дивіться, який perfection. Воно було того варте перебрати двадцять відтінків, щоб точно знати свій. Переходимо до консилера. Він дуже-дуже універсальний, тому що він такий напівпрозорий і працює за рахунок відбивання світла. Erborian Cc Eye із центелою. Він дуже-дуже легкий. Із баночки він вилазить білий, але при розтушовуванні він стає бежевий. Він зволожуючий. Я б такий точно купила для своєї мами. Та й, в принципі, кожна дівчинка, яка хоче на кожен день якесь легке покриття, його зацінить. Тепер робимо контуринг. Я дуже люблю різні рум'яна, тому в мене буде їх багато варіантів. Почнемо із таких бюджетних, нових і кремових. Опа! Ln Pro. Дивіться, у них вийшли ось такі нові продукти, вони бюджетні, при цьому дуже легко тушуються, підійдуть як для новачків, так і для професіоналів. Зараз вам покажу рум'яна. Ln Pro So Cute Liquid Gel Natural Dewy Blush. Відтінок сто один. Бачите, як вони гарно відкриваються, є фіксатор. Чикс. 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 Мені вже подобається, можна залишити. Розташую тим же спонжиком, що тушувала собі тон. А також мені дуже сподобався в них скульптор, тому що він реально холодний. Якщо ви сама або якась ваша подружка, чи знайома, чи колега цікавиться контурингом, але його трошки боїться, вона початківиця, я би рекомендувала їй ось таку штуку. Дивіться, також кремова у нас формула, також бюджетний. Нанесли. І тим же спонжиком підтушовуємо. Бачите, дві секунди, і він зразу ж сам тушується. Якщо ви хочете подарунок набором, вам сподобається варіант ось такий від The Balm. Дивіться, тут у нас є такі манюньки. Покажу ближче. У нас є рум'яна, бронзер та хайлайтер. Дивіться, яке воно холосеньке! Я дуже люблю маленьку косметику. І я впевнена, що колеги на роботі ваші зацінять. От всякі бухгалтери, юристи, ес ем емники. Одно маленьке і приємне. Хайлайтер.
Досить універсальний відтінок. А також у нас є бронзіла. Як ви здогадались, це у нас бронзер. Також в цьому наборі у нас є праймер та туш. По факту це майже весь макіяж. Дуже класний подарунковий набір. Або ще класна новинка в палетці. Дивіться, яка вона гарна і різдвяна. Називається Buttermelt Face Palette. Два варіанти рум'ян та бронзер. Виглядає, наче якийсь пряничок. І пахне смачно. NYX в цьому плані молодці, у них завжди гарні дуже упакування, тому у них, в принципі, можете подивитися багато подарункових варіантів. Ось поки говорю про NYX, зразу покажу ще такий варіант. Дивіться, який гарний. Три блиски Fat Oil. Вони дуже комфортні на губах, гарна пігментація, нікуди не сповзають, не скочуються, не липкі, не жирні. Recommend. Можна навіть купити ось такий от набір і поділити на три своїх колеги чи три сусідки. Наприклад, якби я до сих пір жила в гуртожитку, я подарувала би такі своїм сусідкам по кімнаті. Звучить, ніби я з тюрми. Я забула про один подарунок, а він на мене лежить і дивиться. Артем, що це?
Ну, щось із секс-шопа.
Ні! Це такий е, шість в одному гаджет для зони під очима. Він може бути холодний або теплий, і не може брати набряки або темні кола під очима. Я вважаю, за свої гроші це просто топ. І реально приємний як подарунок, там ще є апка, як ним користуватись. Для макіяжу очей, що можна подарувати, щоб цей макіяж був трошки новорічніший, святковіший і підходив практично всім. Дивіться, що маю. Палеточка від Unleashia. Угу, той же бренд, що у нас був кушон. Подивіться, які сяючі, гарні тінюшки. Особливо мені подобається ось цей посередині. Дивіться, яка краса. На новорічну ніч буде топ. Будь-яка дівчинка буде задоволена. Глітерпедія Unleashia номер два. Нанесу якраз її по центру повіки, ну просто... А! Блін, яке воно гарне. Я б так ходила, звісно, кожен день. Але тут є відтінки ще й на реально кожен день. Дивіться, більш спокійні. Вони, до речі, гарно тримаються, не осипаються під час дня. Я вже їх носила багато разів. Дуже мені подобається. А також класний подарунок на Новий рік – це олівці для макіяжу очей, тому що, ну, як часто фарбуєте собі кольорові стрілки? Напевно, не дуже, а на новорічну ніч можна. І подарунок такий бюджетний і приємний. Тут у мене є два варіанти від Maybelline New York Tattoo Liner у синьому та зеленому відтінку. Зробимо сині. Або ні. Зробимо зелені. Так, це у мене номер, номер, номер сорок. Такі стрілки половинки зроблю. Трошки ялинки на мої повіки. Якщо ви хочете подарувати щось таке більш люксове, також дуже універсальне, я вам рекомендую ось такий варіант тінюшек від Hourglass. Називається Scattered Light Reflect. Ви дуже часто мене питаєте, що в мене на очах, коли воно у мене на очах, тому що воно отак от пальчиком наноситься, гарно тримається красиво, має мокрий такий блиск на очах. Реально видно, що воно люксове, знаєте, прям і відчувається дорого, і виглядає дорогим. І воно маленьке таке, дуже універсальне. Туш. В принципі, туш – це взагалі дуже класний варіант подарунку, тому що навіть людина, якщо не фарбується, то туш в неї, скоріше за все, є.
Я знаю, багато хто не наносить на себе тональні, рум'яна, тіні, але от туш люблять всі. І в мене насправді тут багато є рекомендацій. Із новинок у мене є дві від Kiko. Є ось така від Extra Sculpt. Тут дуже незвичайна щіточка. Дивіться, яка вона. Ви таке бачили раніше?
Не бачили.
Не бачили правильно. А інша називається Maximod. Також дуже незвичайна щіточка. Обидві прикольні. А також мені ще дуже подобається від Neverti. Вона не популярна, така вона більш бюджетна, але дуже класна. І з дорогих в минулому відео чуть не побилися в мене в коментарях. Я питала вас за Yves Saint Laurent. Половина людей каже, що це найкраща туш їхнього життя, а половина каже, що це найгірша туш їхнього життя. <laughs> Тому е, я рекомендую ці. Я забула розказати вам ще про брови. Угу. Брови. Дивіться, в мене є такий унікальний олівчик, як для мене, також від Unleashia, тому що він ультра тонкий. Він такий тонкий, майже невидимий. Супер-супер тонюсінький. Якщо у вас є людина в вашому житті, якій трошки не вистачає густоти в бровах, і вона їх домальовує, і вона в цьому, знову ж таки, початківець, я вам дуже рекомендую купити саме його, тому що він легко носиться, легко вичесується, якщо будуть проблеми. Макіяж губ. Знаєте, коли мене питаються, що подарувати подружці, і я взагалі про неї не знаю нічого, я кажу або туш, або блиск для губ, тому що, в принципі, це також дуже універсальна річ, якою всі користуються. Покажу вам два. Один від Neverti, це в мене відтінок номер п'ять три D Plumping Intense Lip Gloss. Він недорогий, має такий плампуючий ефект охолоджуючий. Дуже класно тримається на губах. От, якщо ви думали, що блисків не буває стійких, спробуйте цей. Він тримається до кінця. Дивіться, красиво збільшує губи візуально, створює таке рідке скло, не сильно пече, дуже комфортний, мені дуже-дуже сильно подобається і багато відтінків. Або ще може бути ось такий від Maybelline New York Lifter Gloss, він просто легше доступний, його можна купити практично у всіх магазинах, там Єво, Простор, Watsons і так далі. Із кольорових і стійких придивіться до ось такої помадки два в одному. Тут у нас є і блиск, і помада. Там дуже багато відтінків, є і нюдові, і червоні, і темні. Це така стійкість, дівчата, це нереально. От накрасьте зранку собі тридцять першого числа, а змиєте першого вечором, вона буде у вас триматися. На подарунок класно. І поки говоримо про Kiko, нагадаю вам, що там є такі подарункові набори, не дуже дорогі, мені здається, цей коштував десь півтори тисячі гривень. І тут у нас є туш, тінюшечка і блиск для губ. Клас. А є ще великі, хто хоче більше потратитися. А якщо раптом тут є якісь хлопці, які мене дивляться і думають, що ж то його таке купити своїй дівчині? Dyson найкращий варіант. Якщо...
Пилосос?
Ну, пилосос також треба. Якщо в неї вже є пилосос і є для накручування волосся, купіть їй Airstrait, як зробить Артем на мій день народження.
Ей.
Дуже сильно чекаю. Тик-тик-тик. Переходимо до волосся. Е, якщо ви шукаєте щось дуже універсальне, знову ж таки, що всім підійде і всім сподобається, і всім буде гарно працювати, це пінка для волосся. Можна і мамі, і собі, і сестрі, і подружці, і колезі. Всі, хто хоче мати гарну укладку. Називається Wow Color Extra Large. Хто хоче знати, як ним користуватися, у мене є TikTok на цю тему. І якщо ви хочете купити якийсь інструмент для укладки і не Dyson, то можете придбати ще ось таку плойку щипці. Це у мене бренд Tico, все стерлося, я вам підпишу, як вона називається. Вона прям недорога. Мені здається, вона коштує десь тисячу гривень, може півтори тисячі гривень, тисячу гривень.
Сколько? Да ты шо?
І в мене діаметр тридцять два. Вона офігезна. Бачите, яка в неї тут така форма, тут ніколи не зачіпляється волосся, не видирається. Всі мої локони, які ви бачите на щипці, зроблені на неї. Супер класно, довго живе. У неї покриття, здається, титанове, гарно волосся підкручує, не палить. One love. Я не договорила про волосся, забула майже. Дивіться. У Davroe є ось такі набори подарункові. Дуже класна косметичка. По-перше, е, я вже все звідси використала, тільки косметичка залишилася, але я вам додам картинку. Там у нас є шампунь, кондиціонер, лівін і навіть вмивачка для обличчя. І за такою, знаєте, по-людською ціною, адекватною. Я б собі знов таки купила і дуже рекомендую вам спробувати. Ну і ще такий подарунок для душі і тіла, скажімо так. Е, можна придбати батер для тіла, зволожуючи якийсь такий масло-крем, який буде гарно зволожувати шкіру всього тіла. Е, у мене, наприклад, дуже ноги засихають зимою, тому дуже гарно підходить. Е, тут уже в своєму бюджеті дивіться, можна купити щось бюджетне, як ось це із Єви, це у нас Monique Body Nectar. Можна купити щось супер дороге. Я вам тут додам варіанти, бо я навіть зараз не можу придумати, бо я на таке не трачу багато <laughs> грошей. Або ще може бути скраб для тіла. Я думаю, ви всі знаєте за Колістар сольовий, він справді класний. І фіналочка, якщо ви дуже любите парфуми і хотіли б їх подарувати, але не знаєте, чи сподобається запах дівчині, якій ви будете їх дарувати, оберіть манюсіньку баночку, дивіться, яка халоса. Це у нас бренд Kylie чи Kayali. Напишіть мені, будь ласка, що я неправильно сказала. Вони продаються у Сефорі. У мене аромат ваніла, це саме універсальне, що взагалі тільки може бути. Але там також є і дуже солодкі цукрові. Або ще розгляньте варіант е, парфумів на розпив.
Налий мені, щоб мені соромно не було.
Просто собі обираєте, наприклад, бренд Kilian, бо я люблю Kilian, і в них навіть є такі набори на розпив. Це дуже класно. Ну і не можу, не можу не згадати про слона в кімнаті, це наші палеточки Hourglass. Якщо у вас їх ще немає, купіть собі або подружці, вони мають бути в кожної дівчини. Якщо ви світленька, купіть собі дракончика. Якщо ви більш засмагла, купіть собі око. Я вас запевняю, що ця палетка буде вас тішити не один рік, і ви будете думати про того, хто вам її подарував, яка він чудова людина. Мені дуже важлива ваша активність, тому не забудьте поставити мені вподобайку, а також напишіть в коментарі, що із всього цього ви хотіли би отримати для себе і що будете ви дарувати своїм подружкам, колегам, сусідкам, мамам, бабусям, Всім. Можливо, я щось забула, ви дасте мені класні ідеї.
Може, зберете цілий набор.
А там класно підказує, що можна зробити якийсь свій набір. От ви купляєте декілька наборів, розбираєте їх і створюєте ще більше наборів унікальних, маленьких для своїх близьких і рідних. Найкращим подарунком для мене, звісно, буде ваша підписка, лайк, коментар, будь-яка ваша активність та репости мого відео. Дякую вам за це, цілую і па-па!